Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Подарунок матусі. Але перед цим обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки Ромашка, Волошка, Жовтець Для аромату чебрець. Плиту-плиту віночка матусі від синочка. Кролик плів вінок із польових квітів до Дня матері. Він саме навірився зав'язати останній вузлик, коли раптом сильний вітер вихопив вінок із його лапок. Квіти затанцювали в повітрі. Кролик намагався їх упіймати, підстрибнув і став благати Віночок, повернися. Але вінок продовжував підніматися. Тож кролик виліз на велику вербу. Даремно. Вінок уже був так далеко, що здавався не більшим за квітковий пуп'янок. Щоками кролика покотилися сльози. Нараз сильний вітер перетворився на ніжний легід і висушив його щічки, але віночка з квітів не повернув. Тоді кролик узяв кошик і вирушив на пошуки іншого подарунка для матусі. Три маленькі стрибки сюди, три маленькі стрибки туди. На вигині стежки кролик зустрів блакитну сойку, що сиділа на гілці Великого дуба. Розчулена розповіддю пухнастика, пташка простягнула йому одну зі своїх пір'їнок. Тепер ти маєш знайти кілька слів, які римуються, як у дитячому віршику. За допомогою мого особливого блакитного пора. Ти зможеш записати їх. Це буде чудовим подарунком для твоєї мами. Кінчиком пера, кролик спонукав кілька красивих слів танцювати у весняному повітрі. Та, позаяк маленький поет ще не вмів писати літери ні великі, ні малі. Він продовжив свій шлях, тримаючи перо в петлиці. Три маленькі стрибки сюди. Три маленькі стрибки туди, на березі річки кролик зустрів бобра, який стояв на порозі своєї хатинки. Розчулений розповіддю пухнастика, Бобер дав йому жменю золотистого піску та щасливий білий камінчик, відшліфований водою, що невпинно текла і вдень, і вночі. Збережи їх для мами, порадив Бобер. Відважний кролик сховав пісок і камінчик до кишені. Але після трьох маленьких стрибків у його дірявих кишенях не залишилося жодної піщинки. Три маленькі стрибки сюди, три маленькі стрибки туди. На перехресті кролик зустрів симпатичну лісову мишку, яка заварювала чай із диких трав і дощової води. Ні! Обурився кролик, куштуючи напій. Він дуже холодний і недостатньо солодкий. Такий подарунок не сподобається матусі. Побачивши місяць, що заливався на небі, кролик зрозумів, що скоро поночіє. Він щодуху побіг стежкою до своєї нори і важко дихаючи, кинувся до мами. Серце його було сповнене любові. Мама кролиця в цей час розвішувала випраний одяг сорочку, штанці, пару шкарпеток. Кролик вдихнув свіжий запах випраних речей і обійняв маму. І тієї ж миті вінок, повернувши зі своєї подорожі, з поривом вітру, опустився на голову мами кролиці. Кролик подумав: Який сюрприз! Мій вінок повернувся. Так само несподівано, як і зник. На ньому не вистачає лише кількох пелюсток. Кролик подивився на маму і мовив. Яка ти гадна! З моїм вінком на голові ти справжня королева лісу, а я твій маленький принц. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати. Nowi kazaczki.